Туди, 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 он, дивіться, порозліталися. Ох і красота. Так, друзі, всім привіт, всім мої вітання. Ну що, відео про рибалку буде. Чого тихо балакаю, колеги? Тому що те місто, де ми били лунки, розчищали отам. Я декілька днів назад був, і там дуже багато сиділо утят. Штук, мабуть, 30 точно. І якщо зараз буде така змога, я вам їх зараз покажу. Значить, що у нас тут? Узяв заброди, узяв косу ручну і узяв граблі. Зараз спробуємо трішки, замірюємо там глибину, оцінимо всю ситуацію. Сидять утята. Сидять, да. Оцінимо всю. Хоч би дикий кабан не виліз. <laughs> Оцінимо всю зараз ситуацію і будемо дивитись. Акації є, будемо, піддони є вже. Будемо дивитися, як нам краще зробити там саму кладку. Ну, а з вас, звичайно, коли вподобайка, якщо не тяжко. Коментар. Що воно там лазить? <laughs> І коментуйте, ставте вподобайки. А то заради кого я оце ризикую тут, зараз буду бродити по тому болоту. Так, ну що, колеги, погнали. Сидять, друзі. Тільки що кричали. Вон стоять, бачу. Воно, дивіться, одна пішла.
Туди, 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 он дивіться, порозліталися. Ох і красота. Ох і красота, друзі, я вам скажу. Я сюди приходив, то їх ще більше здіймалося. Ну що, давайте. І ще навіть були. О, так тут глибоченько. <laughs> Ось, дивіться, я вже застряв. Мабуть, друзі, ми тут не цей. Бачите, як воно все виходить. О, летять, летять, дивіться. І вон газують. Вони зараз при цей. Прилетять. Ну да, тут глибоченько, дивіться. Так що те, що ми там міряли, ото посеред цього, там де дучки били, то там мелоч, те, що ми міряли. Ось сю. Отут, значить, треба робити кладку. Тут вона була, але стара. Вони літають. Так, колеги, значить, що нам тепер <laughs> треба робити? Бачите, тоді дуже, дуже невчасно, якби ми у цю операцію всю кинулися. Треба було, звичайно, раніше трішки. Але нічого, виход, я думаю, ми знайдемо. Бачите, я думав, що тут води буде значно менше. Але воно виявляється, що так вже ж видно, да? Майже по пояс, але нам, я думав, я дійду отуди аж, хоча б.
Так, значить, що ми будемо робити? Що я придумав? Значить, отут, де була стара кладка, оці ось якісь колодки. Так, воно, отак. Отут видно, значить, де воно було. Ми ось сюди у нас є піддони. Постараємося щось вимостити піддонами, а можливо якимось там дручками. А тут уже на оці і все заб'ємо 4 колка і зробимо вимостку десь на 4 піддона, 2 на 2 отак. Я думаю, цього буде достатньо, бо ну, самі бачите ситуація яка. Ми поки кинулися ту кладку робити, то вже лід був слабенький. Так що отак. Але вода дуже чиста. Дуже чиста вода. І ті, хто... Так, хоч би не ляпнуть тут у воду. <laughs> Ті, хто казали, що тут амур не приживеться, ні. Приживеться, друзі. Приживеться по тій причині, що це дуже велика річка. Вона простягається ось туди аж. Я десь ставлю зараз ставку, де основний чистовод. А це якби, ну, тут таке болотце. Дуже багато трави, дуже багато всякої оцієї, всякої живності, що любить саме амур. Ну і очерет. Так що я думаю, колеги, що тут... Опа-на! <laughs> Чуть ми тільки що не ушли. Я думаю, друзі, що краєвид тут чудовий, і рибалка тут буде також, ну така, знаєте, крупної риби здорової тут, я думаю, не буде, але чисто так отримати задоволення, посидіти, відпочити на природі, з утятами навіть тими самими. О, летять, летять, дивіться. А ті туди погнали. Хотіли сідати, а побачили мене. Дуже багато утят тут, звичайно, сидить. Ну і навіть, я б сказав би, зараз же ж можна ловити, да? На один гачок. Кричать, вони літають. <laughs> Ось сюди поддонів накидати і навіть отак сісти на них, посидіти, отуди кинуть 4-метрову вудку. Я думаю, якийсь би дай карасик був би. А хоча, колеги, у мене є лодка надувна. Надувна лодка. Можливо, з лодки його там почистить. Хоча теж оцей очерет чи не проб'є він тую лодку. Ну, лодка ця є. Барк, здається, 2,5 метри, вона двохмісна йде. Можливо, ми тут щось з нею і зробимо. Так що подивимось, друзі. Так, друзі, ну давайте тепер зайдемо в інший прохід. Подивимось, що тут.
Тут теж рівень води піднявся. А, сидить теж утка. Утята сидять. Воно, дивіться, вам видно? Двоє. Оп. І погазували. Так, що у нас тут взагалі за обстановка? Зараз ми налаштуємось і спробуємо дійти, куди ми дійдемо. Ну тут мілко, тут воно втоптано, друзі. То тут міленько. А тут декілька років назад ми трактором їздили. Тепер точно не поїдемо. О, ну тут уже трішки глибше. Тут же по коліна. О, маленький такий. Бублик маленький. Хто там, Ральф? <laughs> Хтось куриці стоїть. <laughs> У нього там цілий курятник воно. <laughs> Три штуки. Тайман. Ведмедь. Так, друзі, ну і хотів же ж показати вам основний той чистовод, який казав, ну, попередньо про нього розповідав. Один із них. Якби тут глибина пристойна, вона тут є. Бачимо, утятка також на місці. Утятка, друзі, також на місці, в принципі.
Все добре, зараз покажу вам іще один із чистоводів наших. Ну, у нас як? У нас взагалі місцевість така вона, дуже багато ставків тут. Село в низині і можна, в принципі, як? Можна рибу половити де завгодно, де завгодно. Але от хочеться саме там. Так, що це тут за це? Хочеться половити рибу саме там, у такому, знаєте, глухому, глухому дикому місці. Я думаю, ну, знаєте так, наодинці з природою було б досить таки цікаво. Тут у нас ось, покажу вам, надумали робити якийсь пляж. Ну, я не знаю, чи воно в подальшому буде, якась організація цьому пляжу, чи не буде. Ми, в принципі, якби, ну, готові допомогти у цьому, можливо, там треба щось вивезти, то без питань. А так щось взагалі дивлюся, ну, робота затихла. Так, і оце ж, значить, іще одне таке місце. Протока, я б сказав би така, де також, в принципі, можна якби половити того ж самого карасика. Вона туди аж іде далеко-далеко. Так що отак. Зараз проїдемо ще до ставка, покажу там більший ставок. Тут ось також щось намагалися чистити. Це, до речі, хто слідкує за каналом, то тут весною я десь в Тіктоці, здається, показував, що вода стояла просто через, ну отак, просто перетікала через греблю.